Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами завітаємо в гості до казок для того, щоб дізнатися про права та обов'язки дитини.
Перша казка. Мишенята тільки знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, піснею всіх збудить та й до роботи береться. Як ця казочка називається? Звичайно, «Півник та двоє мишенят». Мишенята відказували допомозі півнику. Отже, це невиконання дітьми обов'язку допомагати дорослим. Наступна казка. Ні, дідусю, я не пила і не їла, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. Так, це казка «Коза Дереза». Пригадайте, дітки, що зробила коза в цій казці? Правильно, вона оселилась в хатинці зайчика і не пускала його до оселі. В цій казці порушено право на житло. Відгадайте наступну казку. Хто журавлика вітав та ще й кашки пригощав? Так, це казка «Лисичка та журавель». Діти, які права порушили в цій казці лисичка та журавель? Вони порушили право на харчування. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Відгадали? Так, це казка «Котик і півник». Півник не послухався котика, і лисичка його вкрала, щоб з'їсти. У цій казці порушено право на життя. А ти, Попелюшка, хочеш потрапити на бал? Звісно, хочу, але мачуха мені стільки роботи надавала. З якої казки ці слова? Ну, звичайно, це казка «Попелюшка». Ми знаємо, як мачуха знущалась над бідною дівчинкою, а любила вона тільки своїх дочок. В цій казці порушено право на сім'ю, а ще на відпочинок, піклування, на любов, розваги та рівність між дітьми.
Захист дитини у цілому світі – це місія честі, любові, добра. Заради майбутнього треба нам жити. Прекрасне та вічне нехай не вмира. До побачення, мої любі!